Пречудового, благодатного і відважного дня п'ятниці. Дай Боже відважності всім, і хто служить, хто воює безпосередньо. Сьогодні вчимося від якогось фільму доброго або від книги, і саме нині буде мультфільм. Ми вчора дивилися з дітьми мультфільм «Відважна». Я його вже десь давно дивився. І ну, там трошки є про магію, але з іншої сторони висновок файний, дуже гарно наочно показано, що кожен, хто зв'язується з магією, <laughs> одразу має проблеми. І то серйозні. Але мені сподобався один, один дуже файний висновок, який зробили головні герої, там і дівчина, і мама її, що е, гордість розділяє. Тобто там треба, треба було вирішити проблему, що розділене гордістю треба об'єднати, треба зшити буквально. І, і це так вражає, бо ми знаємо, що гордість шкідлива, правда? Ми знаємо, що гордість – це мати гріхів, ми знаємо, що з гордістю треба боротися, їй треба опиратися, Най, найкраще їй протиставити смирення, покору, а, послух. Але що гордість розділяє, то вона шкодить, вона нищить, але розділяє, але так, власне, розділяє. І, і коли, коли на, на, нас найбільше розділяє як братів і сестер, як, як людей, які повинні себе любити, як українців, як одну націю, що нас найбільше ділить? Ну, гордість. Коли ми горді, не в тому напрямку, або, або коли ми горді не керовано, скажімо так, або коли ми, власне, нічого з цією гордістю не робимо, тоді ми розділюємося. Правда? Я, я, я дуже не люблю такі розмови, от ми на заході України, от ми класні українці, бо ми тут такі-сякі, а ми на сході такі-сякі, а ми такі, а ми... Ні, брати і сестри, нам треба шукати покори, нам треба шукати смирення, нам треба шукати порозуміння, нам треба слухати одні одних. Минулого тижня ми з дружиною слухали одне відео, я думаю, що окремо про вам, вам про нього скажу за тиждень і дам посилання. Така є одна дівчинка, файна, весела, світловолоса, яка говорить про діалекти. А я, а я наново закохався в діалекти, в свій діалект закарпатський, взагалі в діалекти українські. І вона говорила про діалект Слобожанщини. І у мене просто сльози виступили на очах, коли вона там почала наводити купу слів, які, які ми так само вимовляємо у нижніх районах. Тобто на моїй рідній Виноградівщині ми так само вимовляємо ці слова.
Я такий був вражений, я би ніколи не подумав і, і не повірив, якби мені хтось там сказав, а вона вчена, вона це з точки зору науки говорить, досліджень наукових, і наводить конкретні приклади відео людей, які так говорять, чи аудіозаписи. Я аж просльозився, що я би ніколи не подумав, що Слобожанщина, де, де Харків, де Суми, а, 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 а де мій Виноградів рідний, чи там Онок, звідти де я народився. А, а слова, вимова така сама, розумієте? Так, в них там в регіоні більше русифікована мова. Тобто, одним словом, коли ти слухаєш, от я, я вдалося трошки послухати, одне відео на двадцять хвилин, і я був, я був вражений. Просто я, це, це, це блискуче підкреслює, наскільки ми єдині. Це, це ну, неймовірно підкреслює, як у нас багато спільного. У Харкова із Виноградовом. Неймовірно. Ніколи би не подумав. А, але треба слухати. І тому пам'ятайте, гордість розділює. Невміння слухати, таке, ну, така непокора, такий гордий підхід один до одного точно нас зруйнує. А дім розділений у собі не встоїться, сказав Ісус. Тому дякуємо файному мультикові для сімейного перегляду хорошому, з файними висновками, хоробра чи відважна, про таку рижу е- кучеряву дівчинку. Не пам'ятаю, як буде рижа по-українськи. Пригадайте мені, будь ласка, в коментарях. І рекомендую, подивіться і зробіть також свої висновки. І пам'ятайте, гордість розділює. І навпаки, вміння слухати, покора об'єднує. Будьте благословенні, файної п'ятниці, майтеся файно і мир вам!